Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба
Всім доброго ранку. Дивіться, як сьогодні сходить сонце. Червоне, червоне. Ми з коровами сунемося на пашу. Сьогодні все-таки планую закінчити викопати моркву. Схожу трошки на базар, продам молочну. І буде у нас сьогодні морква. Сьогодні у нас трохи похолодало, і тому ми беремо мішки і хочемо йти у кукурудзу. Тому що думаю, що буде, мабуть, дощ. А морква хай трошки постоїть. Так що йдемо у кукурудзу. Як ми рвемо кукурудзу? Заходимо, беремо по два ряди, беремо мішок і з мішком мандруємо. Тут у нас не сто двадцять метрів, тут, мабуть, сто п'ятдесят. Але ми беремо метрів тридцять і потім усю площу, поки не вирвемо, далі не продовжуємо. Рідкувата, ну, качани дуже навіть гарні. Тут у мене перві ряди трохи бабуля рвала. Ну, такі гарні. Сухенька. Захмарило. І я вирішила, що може піти дощ нарешті. <laughs> Мабуть. І тому будемо рвати кукурудзу. Оце уродило, народило бур'яну капець. Але пропоную подивитися відео, коли я травила бур'ян. Поставлю ссылочку. Жужа, жужа, жужа. Жужа нас веселить.
Щось пахне.
Мишко, Мишко поїхав.
Миша якась. Жужа. Іди до мене.
Трошки притомились.
О,
Сидимо, відпочиваємо.
красива собака, да? Да, ты мой
А, мої помічнички.
Що ж така площа здорова?
пес. Ты мой пес.
<laughs> А?
Ты мой пес?
Площа така здорова, кукурудзи почти немає.
Мой пес.
Ну да, трошки слабовата кукуруза. Но вона рідка, вона красива. Качани гарні, а рідковата.
О, ты что? Знал, бить не хочешь?
Ну, я думаю, так як вона майже не зійшла, так нормально. <laughs> У нас тут типа селфі. <laughs> Все разом. Ой, треба ж вставати. Дивіться, сижу якраз, і скільки нас ходило осоту. Треба срочно, поки температура, ну, мінус немає. Так буде попирскать, потравить. Донечка, встаємо?
Нет, конечно.
І!
Я тут на мешках и ляжу так.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.
Даже додому не піду сьогодні.
Ви знаєте, находить дощик. <laughs> І ми ускорилися, як кажуть. Ух, хмара є. Ну, якщо не буде доща, то я його наб'ю. Так, десь у мене тут кубки ще осталось. Ще не всі гарбузи. Красуня. Красуня, а ти де? Вроді би і не бризкає, і бризкає той дощ. Хлопці поїхали. У нас залишилося два метри. І ми той мішок принесемо на плечах. Ой, дайте хоч порядок наведу трохи. Да гарно. <laughs> Все день.
Ну, кстати, отак от дуже красиво в кадрі.
Дашенька, знаєте, про що каже? Постриглась. По-моєму, красуня. Сказано, молодіж. Побігла бистро. Навіщо я її чекала? Буду цілий час лізти. На сьогодні хватить точно. Не знаю, багато чи ні, але половину звезли. Дійшла черга до моркви. Викопала всю. Одна гора, друга, третя. Ну, така крупненька морква. Зараз побачимо, що в нас буде. Кінцевий результат. А зараз одна людина написала коментарій, що у нього є гарбуз, був гарбуз диня, важив тридцять два кілограми. Даша, давай будемо важити. Не знаю, мабуть, оцей самий більший. Взяла мотузки, кантер.
Ну, я, кстати, ще можу поспорити на оцей.
Ні, напевно, так то не гарбуз диня, то просто кашевий.
Ні, отой.
Оцей, мабуть. Ну, ми зараз прив'яжемо.
Та ту мама, тут кілограм п'ятдесят.
<laughs> Да ні. п'ятдесят ти не подимеш. <laughs> Зараз зробимо щось.
сорок точно.
Так. Подожди. Дивимося. Ні, кілограм двадцять три не більше. О, нолі.
Точно.
Подимай. сімнадцять.
Оце сімнадцять кілограм.
Якийсь, мабуть, маловатий. Щас доня шукає трохи більший.
Ну, точно.
Щось там застряло, мабуть. Давай, потримаю.
А ну.
Ні.
Теж такі самі.
Не так. Гарбуз диня ваша.
А, це, мабуть, пустий. Це кашовий.
Ти.
Не будемо до нього важити, значить.
А це. Ого!
<laughs> Пуд. шістнадцять кілограм. Нічого собі. В общем, ми обламались. Не тридцять два кілограми точно. У нас шістнадцять. Будемо різати моркву, поки не потемніло. Ну що, дівчата, багато мало, а вийшло три сітки великі і одна маленька. І два відра відходів. Ну, я думаю, на зиму хватить. В принципі, ми особливо ніколи багато не сажаємо. Я думаю, хватить, да, донечка? Хватить? На цьому точно все. Дякую за перегляд. До зустрічі!